Тихо. Держави. Характеристики держави. Вот ты знаешь характеристики держави? Скажи мне.
Суверенность.
Так, правильно. Дальше.
Не знаю.
Территория.
Территория, население, нет?
Да, да, население, правильно. Значить так, характеристики держави. Вона є основним суб'єктом міжнародного права. Зовнішня політика держав велик, великою мірою визначає характер міжнародних відносин. Держава безпосередньо впливає на ступень свободи і рівень добробуту індивіда, на саме людське життя, чого в Росії немає. Я правильно розумію? Позитивні права людини. Там в Росії є права людини? Нету. И они, они воюют, чтобы у всех не было тоже. Позитивні права людини. Соціальні, екон, еко, економічні та культурні. Право, значить, Міжнародний пакт між країнами на соціальні, економічні та культурні права тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Це, це Міжнародний пакт о правах між, між країнами е, на соціальні, економічні та культурні права.
Меж субъектами международного.
Да, это в шестьдесят шестом году было такое установлено. Международний пакт про, про громадянські та політичні права шістдесят шостого року, право на освіту, то есть образование. В Америке это очень хорошо работает. Хотя в Советском Союзе тоже работало.
Это если ты э, подходишь после среднего образования, только если ты подходишь учреждение, тебя берут.
Да. Да. Це основа міжнародного права, прав людини, права прав чоловіка, Human, Human Rights Law. Загальна декларація прав людини від сорок восьмого року О О Н разработала цей документ, не является обязательным, но является стандартом цієї норми. Багато норм цього док- документу стали правовими звичаями. Утвержден резолюцією Генеральної асамблеї О О Н. Резолюції О О Н мають рекомендаційний характер. Багато країн включили норми декларації до своїх конституцій. Розумієш?